Ближні Гречани увійшли в перелік найзабрудненіших мікрорайонів міста. Чи погоджуєтесь з цим та як це виправити?
Ну, так, мабуть, погоджуюся. Виправити, ну, напевно, зелених насаджень побільше насаджувати, не вирізати, а навпаки. Ну, ну, велика кількість машин зараз, автомобілів збільшилась набагато більше, через то, мабуть, що забрудненість.
Не знаю, я не чула такого. Район, як я район, не знаю.
Я б не подумала, що найзабрудніше.
А чому?
Ну, вроді мені подобається.
Я не погоджуюсь з цим.
А чому?
Не знаю, як на мене, тут все в порядку.
Погоджуюсь, не тільки мікрорайон, але й все місто дуже брудне.
Я живу коло парку, мені якби я не відчуваю особисто на собі, що мені якось воно заважає. Контроль має бути санітарний, навірно, екологічний за всіми підприємствами, які тут в цьому районі роз, розташовані.
Ну, може і так, може і саме грязне, але як пояснити, напевно.
Як виправити ситуацію?
Як виправити? Ну, сам перед людям, певно, треба слідкувати біля свого дому, в своїх під'їздах і на територіях. Це сам перед, як мені здається.
Ну, в першу чергу, чисто там, де не смітять. Виправити, мабуть, зібратися всім та й навести лад.
Ну, я б не сказав сильно. Ну, так нормально. Ну, мабуть, лучше комунальні услуги свою роботу виконують.
Я не з цього мікрорайону, але, але, але я, наприклад, не бачу, що більш грязніший, ніж, напевне, як південно-західний. Мені кажеться, що однаково.
Я згідний. Був у відпуску на двірник в скверику нашому тут. Так засрали, що най Бог милує.
Біля мене там завод, і там е- постійно жарять ці відходи сімечок, і повністю дим весь по всьому цьому чорний сідає, що нема чим дихати.
Ближні Гречани увійшли в перелік найзабрудненіших мікрорайонів міста. Чи погоджуєтесь з цим та як це виправити?
Мабуть, що так, тому що під вечір такий е, якийсь смог, такий запах бензину, я навіть не знаю, звідки він береться. Е, ну, як з цим боротись? Ну, це, мабуть, хай влада думає.